Чергова робота Стівена Кінга отримала свою екранізацію. Одноіменний фільм по мотивам оповідання короля жахів «Телефон містера Герріґена» вийшов на NETFLIX трохи більше тижня тому, якщо точніше, то 5 жовтня. Збірка з чотирьох раніше не опублікованих повістей американського письменника Стівена Кінга, до якої входить «Телефон містера Герріґена», має назву «Якщо кров тече» і була випущена 28 квітня 2020 року. Крім вище згаданого твору, до неї входять також оповідання «Життя Чака», «Якщо кров тече» та «Щур». 10 липня 2020 року видання Deadline Hollywood повідомило, що Netflix придбав права на розробку фільму «Телефон містера Герріґена», а сценаристом і режисером фільму стане Джон Лі Генкок. Той самий Генкок, який зняв фільм «Порятунок містера Бенкса» про життя славетної австралійської письменниці Памели Ліндон Треверс та про її важкі перемовини з Уолтом Діснеєм над адаптацією її роману «Мері Поппінс». Але наша історія не про це, а про роботу Лі Генкока над екранізацією Кінга та, власне, про твір, який ліг у її основу. Телефон містера Герріґена розповідається від імені школяра Крейга, який живе з татом у середньостатистичній американській глушині під назвою Гарлоу, звісно, розташований у славетному штаті Мен. Окрім школи, хлопчик відвідує місцеву церкву, де вперше й побачиться із містером Геррігеном, старим мільярдером, що з приходом заслуженої пенсії вирішив сховатися подалі від усіх. Після цього Герріген пропонує Крейгу та його батькові невеличку роботу для малого, яка полягає в основному у читанні вголос класичної світової літератури тричі на тиждень. За цей неважкий клопіт хлопець буде отримувати по 5 баксів на годину та листівки з лотерейними білетами на свята. Це початок дружби між хлопцем та старим чоловіком, яка буде тривати досить довгий час, протягом якого Крейг буде вбирати в себе життєву мудрість, а містер Герріган буде опановувати користування смартфоном. Буркотливий дід спочатку скептично налаштований щодо новомодної цяцьки, але коли дізнається, що ця маленька річ з надкушеним яблуком на корпусі спроможна надавати максимально актуальну інформацію, змінює свою думку. Та ось настає сумний день, бо головний герой знаходить свого ментора мертвим і вже пізніше на похороні для чогось вкладає у внутрішню кишеню піджака покійного той самий смартфон. Парубок навіть не міг уявити, до чого призведе цей необдуманий вчинок. Він сумував за спілкуванням з містером Герріганом і писав про це на той самий телефон, а коли йому починають відповідати на повідомлення, хлопчик спочатку починає сумніватися у тому, що старий мертвий, а потім У тому, що в нього все в порядку з головою. Якщо хтось міг подумати, що екранізація належить до жанру горора, то це зовсім не так. Скоріше, історія являє собою містичний трилер з елементами підліткової драми. Як і у першоджерелі, оповідь ведеться від особи юного Крейга та доволі точно слідує текст оригінала, змінюючи лише незначні моменти. Але якщо Кінг іноді дозволяв собі маленькі жарти, Генкок пропонує абсолютно монотонний, похмурий тон оповідання. Це справжнє осіннє сумне кіно з претензією на роздуми про вплив інформації на суспільство в сучасну епоху цифрових технологій, а також про втрату близької людини та спробу з цим змиритись. Нічого надзвичайного екранізація нам не продемонструє, що підтверджує її рейтинг на авторитетному порталі IMDb. Але рейтинг для фанатів Стівена Кінга насправді є просто цифрою, бо хто любить, той обов'язково подивиться.